Для характеристики рельєфу ділянки земної поверхні необхідно знати, зокрема, наскільки одна точка поверхні вища, нижча від іншої точки у метрах. Вимірювання висоти точок земної поверхні відносно обраної точки або відносно рівня моря називають нівелюванням. Якщо за початок відліку обрано довільну точку земної поверхні, то визначену в такий спосіб висоту іншої точки називають відносною. Інакше кажучи, відносна висота – це перевищення однієї точки земної поверхні над іншою. Найпростішим приладом для визначення відносної висоти є нівелір. Він складається з вертикальної рейки заввишки 1 метр і горизонтальної планки з тягарцем. Для того, щоб виміряти висоту певної точки, потрібно спочатку встановити нівелір у точці, відносно якої здійснюють вимірювання. За тягарцем перевіряють вертикальність приладу. Горизонтальну планку нівеліра спрямовують у напрямку визначеної точки, у якій забивають кілок. Якщо висота нівеліра 1 метр, ця точка буде на 1 метр вищою від тієї точки, у якій стоїть нівелір. Після цього прилад переносять до кілка і прицілюються в іншу точку вище по схилу. Друга точка вже буде на 2 метри вищою від точки відліку. Так, нівелір послідовно переставляють кілька разів уздовж схилу до визначеної точки. Її висота дорівнює кількості вимірювань. Для узгодженості у визначенні висот точок земної поверхні на картах і планах обирають єдиний початок відліку висот. Це рівень моря. Рівень Світового океану умовно продовжують і на суходолі. Так визначають абсолютну висоту. Абсолютна висота – це перевищення точки земної поверхні над рівнем моря, тобто над поверхнею геоїда, який прийнято за нуль. В Україні та деяких інших країнах абсолютні висоти точок визначають відносно рівня Балтійського моря.